На початку літа вартість овочів, фруктів, бакалеї та інших базових продуктів зміниться. Здешевлення більшості продуктів пов'язано з сезонним фактором, пояснюють експерти. На ринку з'явиться більше вітчизняної продукції і попит суттєво зросте, тому продавцям доведеться знижувати ціни. На здешевлення також впливає зниження ділової активності, тому зазвичай влітку інфляція припиняє рости, а інколи починає падати.
Категорії продуктів, які мають потенціал до здешевлення у червні. До них відносяться хліб та хлібобулочні вироби, овочі, фрукти, олія, макаронні вироби, крупи.
А от які продукти подорожчають з червня, так це м'ясо, риба та морепродукти. Проте експерти зауважують, це не буде стрімким зростанням вартості. Ціна буде підійматися з середньорічною швидкістю. Більше платити доведеться українцям і за комунальні послуги. Так, у червні жителі країни можуть зіткнутися зі зростанням тарифів на електроенергію. Такі прогнози дають чиновники та експерти. Перегляд вартості електроенергії може бути одним із кроків залучення додаткових коштів на відновлення енергосистеми.
Від наявності коштів безпосередньо залежить швидкість відновлення генеруючих потужностей, а також наскільки ми встигнемо підготуватися до наступного опалювального сезону. Чим більше ми встигнемо зробити до осені, тим менше відключень буде протягом наступної зими.
Урядовець зазначив, що відповідні розрахунки продовжуються, однак це підвищення не буде шоковим для споживачів, запевнив він. Тим часом експерти прогнозують, що тариф може зрости в 1,5-2 рази. Ймовірно, побутові споживачі платитимуть від 3,5 до 5 гривень за кіловат. А ось тариф на газопостачання в Україні у червні залишається без змін. За законодавством, чинні ціни діятимуть до 30 квітня 2025 року включно. Залишиться без змін і оплата за централізоване водопостачання та водовідведення для побутових споживачів. Проте експерти припускають, що з огляду на те, що з 1 червня 2024 року зросли тарифи на воду для непобутових споживачів організацій, то до кінця року зміни можуть торкнутися і побутових споживачів. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.